Про що ми хотіли поговорити? От новим очільником концерну «Укроборонпром» може стати керівник. Може стати, тому що кажуть, що це уряд затвердив ще двадцять четвертого червня, сьогодні двадцять шосте понеділок. Новим очільником «Укроборонпрому» може стати керівник Харківського заводу імені Малишева Герман Сметанін. Він доволі молода людина, я там фотографію побачив, думаю, ні, скільки йому років? тридцять один виявилося. Та такий, як просто нова генерація, ну, порівняно та, порівняно та, тридцять один рік, це один стрибок з двадцяти семи, і ще один стрибок, це вже буде тридцять п'ять, але от тридцятиоднорічний. А от е, попередника, хто там е, у нас був, Гусєв, е, ну, за згодою сторін ніби той пішов.
Гусєв.
Єдине, що в мене, знаєте, от ваш коментар, у нас зараз зброя, зброя вона захід, за, західними партнерами надається, правильно? Тобто це високотехнологічна зброя, і мені особисто, як і будь-якому там пересічному українцю, мало зрозуміло, чому, якщо вона така класна, чому у нас не так багато успіхів на фронтах, та? Вам же вже весь номенклатуру всю зброї надали, і порівняно з двадцять четвертим лютого двадцять другого року, коли ви звільняли там більше території, а тепер що? А тепер що, що ще необхідно? І друга частина питання, а наскільки нам потрібен концерн, навіть реформований «Укроборонпром», який, наскільки я розумію, нічого не виробляє, а просто розподіляє кошти. І тривалий час був корупційною складовою державної е, системи розподілення бюджетних коштів.
Ну, давайте тут почнемо з самого базового. Нам то, звісно, дали все, що там по номенклатурі, і там, ну, можна було дати саме по номенклатурі. І там вже навіть міністр оборони Резніков може розповідати в стилі, все, лист до Санти виконаний, от там Еф шістнадцять уже політичне рішення є, залишилося ще випросити атакамси, але проблема в тому, що нам цю номенклатуру, ну, знаєте, є куди розширювати. Тому що коли в нас говорять про зброю, у нас забувають один такий простий факт. Ну, тут є ж офіційна така от цифра, яка циркулює, що Сили оборони України зараз налічують мільйон і більше осіб. Ну, тобто, навіть якщо з цього відняти умовні частини там Нацполіції, Нацгвардію якраз варто залишити такі лінійні підрозділи, відняти якісь от ес бе у, ми отримаємо армію, яка на виході буде, ну, значно більш чисельніша, аніж усі підрозділи радянської армії, які були на території України на момент незалежної, ну, на здобуття незалежності. Причому, що там навіть такі цікаві розброси є, що от ми, виходить, маємо цифру на початок дев'яносто другого року сімсот тисяч службовців, а там, скажімо, ще якісь радянські джерела станом на літо дев'яносто першого року говорили, на території України, ну, було орієнтовно чотириста тисяч військовослужбовців. Ну, ці всі розброси до того, що навіть на такі відносно невеликі, як на масштаби нашої зараз поточної війни, війська мали дуже багато озброєння. Це ж буквально там кілька тисяч танків, до десяти тисяч бронемашин, кілька тисяч артсистем. Навіть якщо там розбиратися з літаками по цифрі тисяча п'ятсот літаків всіх типів, ну, звісно, там були застарілі якісь історії, типу там Су п'ятнадцять, старі Ту двадцять два, не Ту двадцять два М три, а саме Ту двадцять два, котрі там по сленговому цьому чебурашка так звані.
Угу.
Звісно, там з літаками свої нюанси, але я цей історичний приклад навожу до того, що насправді, ну, у нас мобілізована настільки велика армія, що зброї треба дуже реально багато. Якщо говорити про конкретні історії з контрнаступом, ну, судячи з усього, питання З Р К малої чи середньої дальності, ну, щоб їх було побільше, пощільніше, щоб вони могли прикривати наші війська, це, очевидно, було недопрацьовано. Відповідно, за що виникла спочатку проблема, що ці Ка п'ятдесят два і інші аналоговнєти докучають, а потім чому стали такими, ну, дуже радісними перемоги, що їх почали потроху збивати. З інженерною технікою теж виник, ну, не знаю, складно сказати, на якому рівні відбулася недооцінка, що, ну, наче ж було відомо, що в Русні є неможливості ставити мінні поля ледь чи не на ходу. От є там такі специфічні системи земледілля, в чомусь зовні схожі на град, умовно кажучи, за допомогою реактивних систем відстрілювати протитанкові міни на п'ятнадцять кілометрів. Ну, то уявіть, от їде наша колона, працює богомерзьке земледілля і виставляє мінне поле шириною в кілька футбольних полів, його треба якось прибрати. Ну, здавалось би, що нам ще треба? От що нам треба. Це не кажучи вже про те, що якби є і стандартні якісь там радянські реактивні снаряди із звичних нам систем Б М двадцять один, Град, Ураган, які теж от можуть створювати такі проблеми нашим військам. Ну, от ця вся історія із навіть, очевидно, з інженерними машинами недопрацьована. Да, от є така, то зараз там обговорюється, здається, в західних ЗМІ історії, що нам дали сто сім, аж сто сімнадцять Б М П Бредлі, з яких шістнадцять втрачених, все хана. Але, виходить, нам дали з цих, ну, гаразд, сто шістнадцять Бредлі, ну такий собі стратегічний резерв. А тут, якби, американці воліють забувати, що от вони ж самі писали, про що от наприкінці березня минулого року, що от у них там всього-навсього одна бригада, якій була сто двадцять п'ять Б М П Бредлі, за підтримки вісімдесят сім танків Абрамс, проводила навчання, ну, як би вони б воювали, ну, на місці З С У проти армії Р Ф, проти, щодо якої ще тоді були такі, знаєте, ну, поверхові уявлення, що, мовляв, це вже слабкий противник. Ну, там ще по водним умовам цього навчання було б те, що росіяни не можуть ефективно користуватися авіацією з артилерією, у них там теж проблеми, мовляв, снарядний голод. Ну, от історія така ж, якби американські військові за настільки високої технічної підтримки, ну, вони за один цей день змогли пройти сто п'ятдесят кілометрів на ділянці фронту всього дев'ять кілометрів, але в них перші чотири дні був ризик, що в них наступ захлинеться, їм доведеться повертатися назад. Це, повторюсь, при тому, що як вони моделювали, що переваги у повітрі ворога немає, у ворога снарядний голод. І на одну бригаду виходить рівно стільки ж, навіть більше Б М П Бредлі, ну і навіть Абрамси є, які нам не дали. Відповідно, ну, я не знаю, чи це, Чи можна це вважати помилкою, чи це просто так склалося. Але те, що нам дали необхідну, ну, якусь там номенклатуру значиму зброї, не, не означає, що нам дали достатню кількість зброї. Ну, ті ж Б М П Бредлі, ну нам би, знаєте, в ідеалі би всі З С У на них присадити, а чи там вистачить е- <laughs> наявних запасів армії С Ш А. З чого, наприклад, виникають на перший погляд такі паперові історії в стилі, що там Україна, Чехія, Словаччина, ко-, ну, кооперації збираються зробити для З С У, ну, хоч за кілька років тисячу важких оцих шведських Б М П Сі Ві дев'яносто, ну, тому що, ну, от воно наочно якось е, була змога перевірити, що важка Б М П, ну, яка важить по масі, ну, приблизно як Т сімдесят два і захищена приблизно так само, ну, вона хоча б після таких от критичних пошкоджень, вона все рівно захищає екіпаж і десант. Не те, що як там Б М П.
Ну, у мене, у мене, наприклад, виникло враження, що все-таки зброю стримування і а, там протитанкову зброю ми а, отримали в достатній мірі, а от тепер ключова історія, ви абсолютно правильно кажете, про а, З Р К, а, який є, ну, ключовою історією для всього, для, як для оборони а, міст, так і для, власне, контрнаступу, для будь-якої фази цієї війни зараз. І оця атакуюча зброя тут абсолютно слушно, так? Ну, Абрамси символічно дали ніби зламати кригу, щоб вона скресла, щоб дали леопарди, але все одно обсяги ці, я б, чесно кажучи, перестав стежити за заявами Пісторіуса там місяць тому, а коли вони все одно продовжували торгуватися, чи буде це ціла танкова рота, чи буде це все-таки половина цієї танкової роти, і це, ну, чорт забирай, все одно по, по чайній ложці. А, тому, ну, у мене виглядає так картина, що зброя стримування ніби на якомусь рівні все-таки надана, а все решта лишається поки що на рівні символізму, а, і, і аж ніяк не далі. Я близький до істини чи не зовсім?
Ну, я з вашого, з вашого дозволу, ну, з вашого дозволу продовжу ще ж на друге питання, частину питання, яке задав пан Роман, і якраз перейду до вашого.
Я його пам'ятаю, я нагадаю, ви зараз, Олексій, от втрутився, от на, зараз на це давайте.
Добре, тоді, якщо з вашого... Е, тут же ж історія ось в чому. Звісно, є питання в тому, як яку зброю застосовувати. Тут же ж, ну, дуже багато моїх колег, наприклад, припускали, що з цих всіх е, натівських танків, ну, леопардів і челенджерів, буде сформована цілісна танкова бригада, яка буде введена в резерв, ну, як такий стратегічний резерв, коли буде час для головного удару. Ну, а тут вийшло, що якби ці танки почали застосовувати уже зараз. Що стосується всіляких передач по чайній ложечці, ну, знаєте, ми, на жаль, маємо таку історію, що Росія при всьому всьому відсталому суспільному ладу, ну, вона примудрялася свої гроші на бюджет використовувати більш ефективно, ніж країни НАТО. Тому що ми то зараз маємо справедливий привід боротися. А як так у німців виходить, що вони нам е, ці Б М П Мардер, такими, виходить, мардерами продають по чайній ложечці, там то двадцять машин, то двадцять, ще двадцять машин, ще двадцять машин. Ледь не збирали справді вісімнадцять танків Леопард два А шість, ну але проблема в тому, що якби за часів Меркель Бундесвер дійшов реально до ручки.
І, знаєте, розповіді про те, що там десь у Бундесвера просто стоять на складах танки, вони не хочуть нам їх давати, їх можна забути. Тому що всі якісь там більш-менш боєздатні машини, які залишилися з часів Холодної війни, до дві тисячі п'ятнадцятого року Німеччина успішно продала. Там залишився, ну, вибачте, за той самий металобрухт, ну, металобрухт такого самого рівня, який зараз Росія не змогла розконсервувати і кинути в бій. Ну, на жаль, просто якщо танки тримати отак, от, чи Б М П, чи інші бронемашини тримати на відкритих майданчиках і аби як зберігати, ну, вибачте, не тільки в Русні будуть проблеми. Німці вже на цьому купилися.
Слухайте, і це знову питання до Укроборонпрому, насправді, теж окремо, тому що я от про ці майданчики, ви зараз про це говорите, це була моя перша зустріч з Укроборонпромом десять років тому, а коли ми під Білою церквою, я знайшов тоді на силососховищі, віджатому одним старим російського походження народжен, який працював в Ге Де Ер колишнім генералом, був такий Ващилін, який з сином мутили цю історію, і оце було оці, оці старі захоплені а напівзгнилі бетери, які вони ремонтували і продавали в той самий Судан. І все це неслося по всіх фронтах, а зі старою технікою. І тут і Рома, і ви, і, і ключове питання, знову ж таки, повертаючись до Укроборонпрому, а, що ми можемо а, зараз оцей новий чувак, ми його торкнулися і ніби забули про нього на останні двадцять хвилин. Цей молодий хлопчина, тридцять один рік, а виглядає так, що якась нова генерація, а це точно не е, гедерівська, е, совєтська м, там генералітет, який привчився пилити е, старі, старі бетери. І, але от питання, чи є в цього хлопця якась реальна компетенція? Who's the fuck вообще? Ну, типу, хто він? Я вперше почув це прізвище Сметанін зараз, і якщо вже ми розбираємо ці нові кандидатури, давайте, ну, може, може попробуємо розібрати їх, тому що коли як не зараз.
Ну, знаєте, якщо вже говорити про якісь можливі реальні виробничі здобутки ті самого пана Сметаніна, ну, якщо брати загальний рівень про Укроборонпрому до воєнних часів, з того, що було відомо з відкритих джерел, і, в принципі, нема сенсу не обговорювати, називаємо це так, зважаючи на все-таки якісь там режимні обмеження, ну, от не провалив, не провалила людина проєкт по виробництву хоча б однієї роти модернізованих танків Т шістдесят чотири Б М два, ну, вже непогано. Судячи з усього, на тлі інших менеджерів, ну, якось він ви-, просто виглядав більш пристойніше. Розумієте, ми якби зараз знаходимося на такій от специфічній розтяжці. З однієї сторони, укроборонпром про-, треба не просто, ну, знаєте, якось його би, скажімо так, е, реформувати акур-, акуратненько, так, щоб якби проходили, ну, знаєте, ну, <clears throat> Е, тут вже доводиться просто обережно підбирати ефемізми, ну, скажімо так, прибрати якусь таку цю штуку, щоб вона не заважала і давала нормально працювати. А з іншої сторони, тут ж питання зараз перед нашою оборонкою стоїть не просто, що там наростити вал того, тої номенклатури, яка нашим заводам знайома, але й перейти на виробництво тої зброї, які наші заводи ще не виготовляли. Тому що це ж стоїть зараз порогова історія, що якби нарешті виготовляти з німцями бронетранспортери.
Так.
Стоїть порогова історія, що ми більше, що вже немає більше сенсу ремонтувати старі ці Б М П один, Б М П два, тому що нам треба важкіші і більш захищеніші машини, якщо вже бойові модернізація починається, що якби старий Т шістдесят переробити на бронетранспортер, бо навіть ця машина буде кращою по захисту, аніж Б М П один. Переробити, можливо, Т шістдесят чотири, вже якісь там перші якісь там, ну,
Ну, неможливо, а ну, очевидно, що якщо вже в НАТО вливатися, вливатися в НАТО, то зрозуміло, що це, <clears throat> це має, має відповідати стандартам НАТО, і партнери з'являються, ну, ви згадали про Рейнметал, ну окей, там, і не тільки вони, це все правильно, але я пригадую свій, свою розмову в п'ятнадцятому, здається, році, ну, після того, як почалася фактично війна з окупації Криму і потім, здається, зі Згурцем, ну, я точно не, не пам'ятаю.
ні, ну вже є, вже є. Так, ну, так наше не...
Тобто, і я запитую, а де ж наші розробки? І мені нас, йдемо на сайт Defense Express, і ми дивимося, ну, там журнал видавався, і виявляється, у нас розробок маса вітчизняних хороших розробок стосовно зброї, оборонної галузі і так далі. Це все відбувалося на тлі, як от ви згадали, скільки у нас було танків. Я хочу нагадати, як Міністерство оборони всіх переконувало, що нам треба скорочувати армію, і президенти переконували, як не один міністр оборони просто роздавав, ну, просто ну, продавали землю, майно і так далі, і так далі. І все це вилилося нам в чотирнадцятий рік, коли Україна голі боси без картузи, ну, реально, та, дуже слабка армія. І потім минуло ще скільки років війни, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ясна річ, що армія показує іншу якість, ну тому що всі ж казали, Київ за три дні. Менше з тим, питання в існуванні Укроборонпрому, наскільки воно потрібне як таке, тому що якщо ми говоримо про американський досвід, там же все це є приватні компанії, які виробляють на замовлення. Та? Ну, тобто розробки, все це фінансується державою. Так само і космічна галузь, я перепрошую, там підрядники є у НАСА, коли гроші розподіляються. Якщо у нас такі талановиті люди ще в п'ятнадцятому році є розробки, мільйон розробок, то нахіба нам Укроборонпром, який сам по собі нічого не виробляє, розподіляє гроші, і туди призначають людей, які далекі взагалі від цієї галузі. Я не буду зараз по прізвищах, ви самі прекрасно знаєте, що філіал Укроборонпрому чомусь в Києві всі знали за ці от вісім років до двадцять четвертого лютого, що це Caribbean Club, що це <laughs> Льовочкін, що це другий офіс Укроборонпрому. Нахіба нам ця машина, яка просто їла гроші, виявилося, що нормальних розробок, замовлень в приватний сектор просто не відбувалося. І зараз оце латання дірок, якби не західна допомога, вибачте, ми знову були лисі, босі, без картузі, і Київ би таки за три дні.
Ну, я так розумію, що перед цим новою генерацією, яка там стоїть, стоїть два зада-, стоїть два, дві розвілки. Або він все-таки вирішує проблему з тим, що якби укроборонпром занадто багато жере і нічого не робить, простіше кажучи, і замість того, щоб жерти гроші, нарешті починає займатися, ну, скажімо так, дослідно-конструкторськими роботами. Тому що одна справа, коли розробка просто існує, ну, от її можна показати, ну, як це було в розмові з вами, а інша справа, щоб довести це до реально робочого зразка, показати його військовим, такі, все, супер, закупаємо, от вам буквально чемодани з кешем. От якщо Сметанін і його, виходить, патрон на Мінстратегпромі це все вирішити не зможуть, то тоді доведеться реально переходити до тої моделі американської, яку ви писали. Давайте ж, щоправда, там уточнимо одну деталь. Там ж справді виробництвом і розробкою е- зброї займаються приватні контрактори, але вони при цьому можуть використовувати державні потужності. От виходить, що з великим рахунком от, е, державні заводи в США існують, вони просто віддані більш, ну, скажімо так, ефективнішим управлінцям, які якби навіть самі вирішують питання зараз, як їм розширити м, обсяги замовлень.
Так, так.
От, умовно кажучи, зараз американці теж стоять, що їм треба більше в оборонку вливати, більше замовлень від уряду, але ж цими всіма питаннями займаються не директори заводів, а той ж самий Lockheed Martin та інші знакові для нас корпорації. Так, на жаль, у нас нем, я здається, ну, у нас нема зайвого часу на ті всі управлінські експерименти. На жаль, ми весь необхідний час змарнували, ну, за тридцять років до того. Тут навіть не те, що ж питання, що якби от патронний завод, снарядний завод, інші якісь такі тригерні речі, але судячи з усього, у нас якби, ну, скажімо так, судячи по інформаційним слідам, які стосуються навіть того самого комплексу Сапсан, у нас навіть не було напрацьованої нормальної, адекватної конфігурації по оперативно-тактичному комплексу. Ну, тому що якщо ще дві тисячі чотирнадцятого року, якщо вже говорити про різні картинки перспективних озброєнь, щось там було про дозвукову ракету, крилату, аналог російського «Іскандера К», чому все пішло по балістичній ракеті? Чому зараз про знову крилату згадують? Знову ж таки, якщо ми вже обговоримо певні інформаційні сліди, як же ж так взагалі вийшло, що якби обіцяли главі держави, ну, бити по військовим об'єктам на території Р Ф балістичною ракетою з дальністю стрільби до п'ятисот кілометрів, яка в кращому випадку би не прикривала би просто би всі об'єкти на тимчасово окупованих територіях України. Ну, хоч би вже б дву обіцяли. Не кажучи вже про те, що мало просто мати О Т Р К, під нього треба мати розвідувальний контур. І тут же ж, до речі, теж за що виникає питання, цілі вардами легіони, в сенсі, а де ж той самий безпілотник на тисячу кілометрів, про проблему якого теж, як ви сьогодні ЗМІ означили. Ось в чому от виходить історія. Ну, Повторюю ще раз, знаєш, стоїть зараз питання не тільки в тому, що якби масштабувати виробництво тої номенклатури, яка знайома, а перейти на виробництво того, що зараз якби реально треба нашим військовим, якісно нового, з поправкою досвіду війни. Ну тому що, знаєте, стандарти НАТО, ну вони зараз важливі не тільки в тому плані, ну просто стандарт НАТО – це коли після розбитої Бредлі весь екіпаж живий, а от Б М П два там всі вигорають. Ось, знаєте, такі от буквально виходить.
Я, я згоден. Дивіться, тут питання, ви, ви, ви правильно сказали, що у нас немає часу на експерименти, про це пишуть і глядачі в чаті. Але питання в тому, що, знаєте, якщо схотіти, ну, от я хотів би вірити, ну краще пізно, ніж ніколи, правильно? І якщо хотіти, то е, нормальний менеджмент буде чинити, власне, в такий спосіб, коли розробки є і просто пріоритетне розподілення коштів, а не загадковий безпілотник за ти, на тисячу кілометрів, який пройшов випробування, це єдине досягнення Укроборонпрому, якщо не помиляюся, за весь час. Та? Тут вони сказали, це наш безпілотник. Покажіть мені, тобто хоча б скажіть, це яке підприємство його виробляє? Державне або приватна компанія. Тому що Укроборонпром – це оболонка зі споживання коштів. Знову таки, некомпетентні люди. Для чого він? Його можна зберегти як корпорацію, яка розподілить правильно.
Воно, вибач, мені страшно нагадує а, а, наглядову раду Укрзалізниці.
Ну так. Ну так воно і є.
Та, от щось таке, ну, типу, от, от воно десь туди, а конкретної функції, де вона?
Ну, десь так, так. Ну, так там, там же ж люди з одного гнізда і там, і там опинилися, розумієш?
Ну, то власне.
А потім перекочували в інше міністерство. Але це ми прізвища називати не будемо, Бог з ними. Всіх і так знають. Це затяті борці з корупцією, які самі опинилися, знаєш, типу, отак от і зачепилися пазуром і, <clears throat> в принципі, <clears throat> в принципі, нема чим пишатися. Так чи можна дуже швидко переналаштувати Укроборонпром на те, щоб він почав просто бути нормальним регулювальником для В П К України, незалежно від форми власності, приватна компанія або державна компанія? От, от тут питання.
Теоретично так, а все насправді залежатиме від кадрових, від кадрових питань.
Я, в мене питання скінчилися, якщо у тебе є.
Ну, про Укроборонпром, насправді, я думаю, що в мене особливо зараз більше питань нема. А, стежимо за тим, що там Сметанін і звідки він. Я щойно, поки ви говорили, джентльмени, та, я, я дивлюся, що він завод Малишева і що він, власне, інженер-розробник сам за фахом, принаймні так, таке в нього, такий в нього бекграунд, що говорить, що людина так чи інакше все-таки дотична до реальної роботи, а не до цього псевдоантикорупційного сектора, з якого прийшли всі ці птінці, Льовочкіни сотовариші, які сиділи і обкатували свої схеми по наглядових радах.
Він з Харкова, з Харкова, Х Т З. Ну, слід зазначити, що Льовочкін належав до О П З Ж. Ну, тобто це проросійська партія, звідки в нього маєтки, тато ким був, ким служив при Кучмі.
Та, ну, власне.
Знаєш, тут і Юля Льовочкіна, це все дуже, дуже сумна історія.
Ну, та це окрема...
І як так тривало, що так довго тривало, що виявилося, що ця вся галузь, вона в незрозуміло чиїх руках, її ніяк не могли притулити. Ну, подивимося, я вам шалено вдячний, пане Іване.
Киричевський класний, і дякую, Іване, за те, що долучилися.
Та. <laughs> Це, це ти вже просто ніби як в чат пишеш.
Я, я просто, я просто...
Киричевський класний. Це СММщикам нарізайте нам Киричевського, тому що він класний.
<laughs>
Я це вже написав, між іншим.
Я, я просто думаю про те, що, ну, власне, ми з Ромою тут пробуємо вибудовувати якийсь такий невеличкий е- товариство людей, яких я називаю е, свідками, а не експертами. Ми всі так чи інакше свідки подій, які відбуваються в цій країні. А я дуже не люблю слово експерт. І от тут якраз та ситуація, коли е, ну, і експертність, і, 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 і власне, дотичність до цих процесів у хлопців з Defense Express, вона, вона класична і...
Ну, це, слухай, це серйозний, серйозний ресурс Defense Express, насправді, та?
Да.
Як у нас є ще знайомі мілітарний, це Саша Аргати, там Катя Супрун допомагає хлопцям. Так що це люди на вагу, ну, скажу золота, хай буду банальним, знаєш, насправді фахівців в цій країні не так багато. І буду сподіватися, що новий очільник Укроборонпрому, якщо його призначать, він буде компетентний і навіть може подивитися цей етер і взагалі впорається з поставленими задачами. Та, я теж отак буду робити, теж буду так робити, тому що от пише Бедеткес, так і людина на це місце потрібна така, яка зможе це зробити. В неї потрібен бути досвід, а тут дитина, тридцять один рік, ну ні, це не дитина. Тут кажуть, що вік ні до чого, тому що от Федоров це очільник.